Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – додавання у межах 20. Дзвоник дав нам всім сигнал. Працювати час настав. Вітрила піднімаємо, у подорож рушаємо. Девіз нашого уроку сьогодні – не просто слухати, а чути. Не просто дивитись, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 28 та друкованим зошитом, сторінка 17. Розпочнемо з усної лічби. До нас сьогодні завітало сонечко з хмаринками. Давайте утворимо з вами вирази та обчислимо їх. Почнемо з хмаринки номер 3. 3 плюс 7. Правильно, дітки, 10. 32 плюс 7. Вірно, 39. 9 плюс 7. Правильно, 16. 23 плюс 7. 30. 91 плюс 7. 98. 4 плюс 7. Правильно, 11. 2 плюс 7. Вірно, 9. 40 плюс 7. 47. Молодчинки. Відкрити свої зошити, пропустіть 4 клітинки вниз. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Сьогодні каліграфічна хвилинка буде така. Потрібно продовжити рядок до числа 100. Отже, дивіться, у нас є числа 16, 26, 36, і вам потрібно дописати ряд чисел до 100. Давайте перевіримо. Вам потрібно було дописати 46, 56, 66, 76, 86 і 96. Наступне завдання письмове. Давайте звільнимо наше сонечко від хмаринки. Знайдіть неправильні рівності, випишіть їх та розв'яжіть правильно, поставивши відео на паузу. Отже, давайте перевіримо. Ви повинні були виписати ось такі рівності. Яка ж правильна в них відповідь? 62 плюс 7 відняти 9 дорівнює 60. 85 відняти 80 плюс 6 дорівнює 11. 8 плюс 7 плюс 15 дорівнює 30. 29 відняти 20 плюс 4 дорівнює 13. Ви молодчинки, звільнили наше сонечко.
Попрацюємо з вами з підручником. Сторіночка 28, завдання 1. Виконаємо його письмово. Запишіть в зошит вирази 1. Поставте відео на паузу та обчисліть вирази. Давайте перевіримо. 9 плюс 5 дорівнює 14, 8 плюс 6 дорівнює 14, 7 плюс 7 дорівнює 14, 6 плюс 9 дорівнює 15 і 8 плюс 7 дорівнює теж 15. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Підручник, та ж сама сторінка, виконаємо завдання номер 2. Попрацюємо над ним усно. Нам треба порахувати, скільки квадратів зафарбовано на двох дощечках разом. Роздивимося з вами дощечки з синіми квадратиками. Порахуйте, скільки на лівій дощечки квадратиків синіх. Правильно, 8. А з правої сторони скільки квадратиків синіх? Правильно, 9. Як ви думаєте, що треба зробити, щоб знайти, скільки на двох дощечках разом? Вірно, діти, треба додати 8 плюс 9 скільки дорівнює, дітки? Правильно, 17. Роздивимося з вами дощечки з червоними чи помаранчевими, <laughs> будемо казати, з червоними квадратиками. Отже, порахуємо зліва, дощечка зліва.
Правильно, 7. Так, а справа дощечка скільки там квадратиків? Вірно, 9. Щоб знайти на двох дощечках, нам потрібно що зробити? Правильно, 7 плюс 9. Скільки це дорівнює? 16. Молодці. Роздивимося дощечки з зеленими квадратиками. Зліва скільки квадратиків? Правильно, 10. А справа? 7. Молодці. А на двох дощечках скільки буде? Вірно, 17. Ви розумнички. Роздивимося завдання номер 3. Виконаємо його також усно. Нам потрібно з вами знайти нерівності, хибні діти, і виправити всі помилки. Роздивимося першу нерівність. 9 плюс 3 і 7 плюс 6. Для того, щоб вияснити, правильно чи неправильно порівняли ці два вирази, нам потрібно їх спочатку обчислити правильно. Отже, дивимося. 9 плюс 3 скільки дорівнює? Правильно, 12. 7 плюс 6 – 13. Тепер ми можемо з вами порівняти. 12 буде менше, ніж 13. Отже, подивіться, рівність у нас яка, хибна чи не хибна? Вірно, діти, тут хибна нерівність, повинно бути значок навпаки. Роздивимось наступний. 4 плюс 8 і 3 плюс 6. Спочатку обчислимо. 4 плюс 8. Говоріть, говоріть, дітки. 12, 3 плюс 6 – 9. Тепер можемо порівняти. 12 буде більше, ніж 9. Отже, у нас нерівність хибна. Треба виправити. Далі подивимося 4 плюс 8 і 7 плюс 3. Обчислюємо. 4 плюс 8, правильно, 12. 7 плюс 3 – 10. Отже, 12 буде більше, ніж 10, тому 4 плюс 8 буде більше, ніж 7 плюс 3. У нас нерівність правильна. Роздивимось наступне. 11 плюс 3, 8 плюс 8. Обчислюємо. 11 плюс 3 – 14. 8 плюс 8 – 16. Отже, 14 буде менше, ніж 16. Подивіться, рівність у нас яка, хибна чи ні?
Нехибна, правильно. Далі 20 мінус 10, 8 плюс 9. 20 мінус 10 скільки буде? Правильно, 10. 8 плюс 9 буде 17. Отже, 10 буде менше, ніж 17. У нас нерівність хибна, треба виправити знак. І останнє 33 відняти 20 і 8 плюс 6. 33 віднімаємо 20, скільки дорівнює? 13, молодці. І 8 плюс 6 – 14, розумнички. А тепер порівняємо 13 менше, ніж 14. І у нас нерівність правильна. Молодці. Завдання номер 4. Виконаємо його письмово. Запишіть в зошиті задача 4. Скільки всього мальовничих водоспадів у Карпатах? Давайте виясняти. Отже, у нас є області і є кількість водоспадів у Карпатах. Давайте запишемо коротку умову. В Закарпатській області скільки у нас водоспадів? 4, молодці. В Івано-Франківській 8, у Львівській 1 водоспад, у Чернівецькій теж 1 водоспад. Нам потрібно знайти, скільки всього водоспадів у Карпатах. Як ви думаєте, якою дією будемо обчислювати? Правильно, додаванням нам потрібно додати всі водоспади. Отже, ви поставите відео на паузу, обчислите вираз до задачі і не забудьте записати відповідь. Переходимо до хвилинки цікавинки. Це, діти, Женецький гук. Це водоспад в українських Карпатах на території Національного природного парку. Женецький гук розташований на висоті 900 метрів над рівнем моря. Утворився у післявоєнні роки в результаті повені. Вода вільно падає з висоти 15 метрів. Місцеві жителі назвали водоспад Гук через шум, гул, що доноситься від нього.
Переходимо до завдання номер 5. Виконаємо його усно. Це цікаве завдання з родзинкою. Нам потрібно з вами заповнити пропуски в квадратиках. Подивіться уважно. У нас перший рядок квадратиків заповнений. У нас стоять цифри 2, 4, 3, 5 і 0. На другому рядку у нас є тільки два числа – 7 і 5. Давайте подумаємо, як вони утворилися, де вони взялися, ці числа 7 і 5. Отже, якщо ви помітили, у нас зверху на першому рядку є два числа, ну, наприклад, візьмемо 4 і 3, які в сумі у нас дорівнюють 7. І ви бачите, що у нас знизу написано 7. Тобто між двома числами знизу в квадратику записаний результат. Наприклад, візьмемо наступні два числа 5 і 0. В сумі вони дорівнюють 5. І подивіться, знизу написано 5. Таким чином ми з вами заповнимо наступні пропуски. Давайте подивимося на два перших числа 2 і 4. 2 плюс 4 в сумі скільки буде? Правильно, 6. Тому ми знизу в квадратик заповнюємо 6. Так, які у нас ще залишилися з вами числа? 3 і 5. В сумі скільки буде? Правильно, 8, тому ми заповнюємо пустий квадратик 8. Добре, ми заповнили другий рядок. Тепер треба заповнити третій рядок. Що ми робимо з вами, діти? Правильно, беремо два перших числа 6 і 7. В сумі буде скільки? Вірно, 13, тому заповнюємо 13. Беремо наступні два числа 7 і 8. В сумі скільки буде? Правильно, 15, тому заповнюємо 15. І наступні залишились у нас 8 і 5. В сумі скільки буде? Правильно, 13, тому тут буде число 13. Отже, третій ряд ми заповнили. Залишилося два знизу пустих квадратика. Спробуємо? Отже, наступні числа, які беремо? 13 і 15. В сумі скільки буде, діти, як ви думаєте? Для того, щоб обчислити цей вираз, нам потрібно десятки додати до десятків, а одиниці до одиниць. Отже, 1 десяток плюс 1 десяток скільки буде? 2 десятки, молодці. А 3 одиниці плюс 5 одиниць?
8 одиниць. Два десятки і 8 одиниць утворюють яке число? 28. Молодці. Так, обчислимо наступні два числа. 15 плюс 13. Так, діти, також буде 28, бо від перестановки доданків наша сума не змінилася. Молодчинки. Виконаємо завдання номер 6. Попрацюємо над ним усно. Нам потрібно з вами порівняти масу предметів. Роздивіться, будь ласка, малюнок зліва. Що у нас намальовано? Вірно, помідори і гарбуз. Порахуйте, скільки помідорів поклали на ваги. Дітки, ну я порахувала 14. А гарбузів скільки? Вірно, 1. Скажіть, будь ласка, чого у нас більше? Якщо рахувати предметів, то помідорів у нас більше. Але подивіться на ваги, вони які у нас? Правильно, вони у нас стоять рівно, тобто 14 помідорів і один гарбуз важать однаково, правильно, тому що ваги стоять рівненько, ніхто не переважує вниз або вгору. Тому ми можемо сказати, що 14 помідорів важать так само, як один гарбуз. А що ми можемо сказати про один помідор і один гарбуз? Яка буде тоді вага? Вірно, діти, один помідор все ж таки буде менше важити, ніж один гарбуз. А тепер роздивимось другий малюнок. У нас є скільки баклажанів, подивіться? 3, правильно, а капуст? Одна капуста, молодці. І подивіться на ваги, що з вагами? Вони рівні, тобто 3 баклажани дорівнюють одній капусті, їхня вага однакова. Але що ми можемо сказати про один баклажан і одну капусту? Дійсно, один баклажан вже буде важити менше, ніж одна капуста. Самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 17, завдання номер 3 та 4. Дякую вам за урок. Оберіть собі листочок, намалюйте його в зошиті. До побачення!